Значить, з приводу мобільних груп. Щодо створення нового військового там підрозділу, то що, повірте, це просто організаційний крок для того, щоб бути, скажімо так, організаційно більш ефективним і адекватно реагувати на збільшення тих шахедних, скажімо так, ударів, які ми на сьогоднішній час маємо. Ми формували це, ці мобільні групи і продовжуємо, до речі, формувати не лише на базі цього там окремого військового там підрозділу, а й інших. Да, і Національна там гвардія, і інші наші збройні сили. Тобто абсолютно різні військові організми, які присутні тут у нас на Харківщині, вони всі там будуть комплектуватися і надалі. Скільки коштів, ми вам цю інформацію надамо окремо, але повірте, це суми значні, оскільки приціл нічного, тобто бачення, він досить відповідно коштовно вартує, планшет ні, прожектор так, лазерний, ну тобто там фактично ліхтар такий, він теж досить коштовний, тому і звичайно, що ми маємо це, на, на це витрачати кошти. Всю інформацію, всі видатки щодо цього ми вам надамо окремо. Щодо С триста, досить важке питання, вкрай важке, тому що а, деяких, скажімо так, а, засобів, відповідно, там П П О, а, час наведення на ціль приблизно тридцять секунд. Я, напевно, вже відповів на ваше питання, да? Тому що час дольоту до нас – це тридцять-сорок секунд. Звичайно, що ми будемо більш захищеними. Коли президент був тут, на Харківщині, він поставив, повірте, конкретні завдання військові саме щодо перекриття нашого неба саме над Харківщиною, саме щодо захисту нашої, відповідно, критичної інфраструктури. Ми над цим так само працюємо, і пасивний, і активний захист в тому числі. Про це, про те, щодо конкретики, на жаль, повідомляти не можна.